Вітаю вас, шановні колеги, любителі вирощувати виноград. Вашій увазі друга частина каталогу саджанців винограду, кореневласних саджанців винограду від Олександра Гергеля. Всього двадцять чотири форми, приведено характеристики їх в таблицях. Перед вами таблиця перша, друга буде далі. Так що бажаю вам успішно вибрати потрібну вам форму винограда, замовити, отримати і щоб давали вони вам щедрі врожаї.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time. Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak by.
А те, що викопалося, зразу, відразу ж відправляється на вимачування. От такі получилися саджанці в цьому році. Коренева система одну добу, може дві, вимачується в воді повністю. Потім я її переношу от сюди, там, де у мене тирса. Ось такі саджанці получилися в цьому році. Ну, як завжди, в принципі. Плюс, мінус. В залежності від того, скільки вніс перегною і коли вносив останній раз перегной на ділянку, там, де висаджуються саджанці. Тобто, результатом своїм задоволений. Зараз уже я його упаковую, ці саджанці. У мене і помічник он є, весь час тут скаче. <laughs> Мікі, Мікі, о, а, ну, трошки маленьке відволікання, далі поїхали. Е, що робиться? Береться отак от мішочок, сюди засипається трошки тирси, трошки тирси. Потім кожен отак от саджанець, тобто кожен кульк обсипається мокрою тирсою, мокрою тирсою з усіх сторон. З усіх сторон він обсипається отаким чином і упаковується в цей мішочок. І зверху ще засипається повністю, затрамбовується. І ось уже готові мішочки. Отак от затрамбовується, повністю закривається коренева система е, тирсою. І потім все переноситься в складське приміщення. І відтуда, і оттуда вже е, безпосередньо набираємо замовлення і робимо відправку замовникам. Так що, в принципі, отака ситуація. Ви бачите, яка коренева система. Підрізана вона на двадцять-двадцять п'ять сантиметрів. Ну, інколи трапляється і більше. Ну, все рівно, ось дивіться, ось Хелена. Сорт Хелена. Ось такі чудові саджанці получилися. Так що можна ось як тут поруч поставити, щоб було хоч до чогось прив'язатися. Тобто будуть пакуватися вони в тубуси метр двадцять. В тому році ми з Володимиром Ісаєнко показували, як його знімають, як ми упаковуємо. В кінці, мабуть, буде ролик, відправка саджанців винограда замовнику. Так що, да, посилання на ролик.
Посилання на ролик.
Кому цікаво, звертайтеся. Оце, в принципі, все, що хотілося сказати і показати. Саджанець визрів, що хотілося сказати. Пробіркован до викопки, щоб е, е, уникнути можливості пересорта. Лоза чиста, здорова, признаків хвороб не виявлено. Так що, я думаю, таким посадковим матеріалом ви будете задоволені.
Вся технологія вирощування ось таких саджанців, всі секрети Гергеля показані у відео з його каналу вирощування саджанців винограду дві тисячі двадцять четвертого року. Посилання для перегляду цього відео буде в кінці цього фільму. Так, саджанці вищого гатунку. Ну що ж, звертайтесь, дзвоніть до Олександра Гергеля, телефони в описі і на екрані перед вами. От, замовляйте, відправка новою поштою. От, в любе, в любий район України неокупованої.
На цьому все, да?
Так.
Дякую всім за увагу. Всім гарного здоров'я, мирного неба над головою. І до побачення, до зустрічі в наступному відео.
До нових зустрічей, до побачення.